Продається Audi 80 89-го року випуску. Автомобіль просто в чудовому стані. До цього часу кузов не гнилий і не варений. В ДТП автомобіль не був. В рідній фарбі є частковий підкрас. Двигун обслужений повністю. Замінені ремінь ГРМ, свічки, запалення, мастила. Салон не порваний, не знищений. Всі цілі сидіння. В автомобілі присутні механічна коробка передач, два ключі, центральний замок, сигналізація, люк, легкосплавні диски, хороша гума, як передня, так і задня. Всесезонка. Кому потрібно, також додається ще зимова гума. Корозії, ржавчини по автомобілю немає. Двигун сухий, ніде нічого не капає. Повне ТО автомобіля. Початкова вартість 3300. Можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22.